Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Росіяни восени поточного року почали активно намагатися захопити Авдіївку. З настанням штурмів з'явилось на просторах мережі багато так званих диванних експертів, які аналізують дану ділянку фронту і засуджують дії вищого керівництва. Одним із них є український журналіст Юрій Бутусов. У своєму фейсбуці він опублікував допис, в якому зазначив, Авдіївку здають через бездіяльність та імпотенцію ставки Верховного головнокомандувача. З першого жовтня російська армія вже з два з половиною місяці безперервно штурмує Авдіївку. За цей самий час Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський десять разів оголошував проведення ставки по Авдіївці, пише журналіст. Варто наголосити, що наразі ніхто Авдіївку не здає і зараз там відбуваються активні бойові дії. Водночас такими висловами Бутусов наче намагається розпалити ворожнечу між лідерами та звинуватити всьому президента України Володимира Зеленського. Всі вислови українського журналіста не є доречними, адже за тактичні просування та успіхи на полі бою відповідає головнокомандувач Валерій Залужний, який докладає всі звіти президенту, аж потім вирішується, що робити. Наразі Україні важливе кожне життя наших воїнів, які захищають країну. Ймовірно, саме тому головнокомандувачі не підкріплюють дану ділянку фронту кількістю людей, як це робить Росія, які не шкода своїх громадян, які на фронті використовують тактику м'ясних штурмів. Не виключення, що лідери обговорюють тактику, яка би була найбільш ефективна, тому що в нас немає такого людського ресурсу, як в Р Ф, так само ми маємо певні обмеження в зброї, адже обіцяно фінансування та допомоги з країн-партнерів Україна не отримала. Тому тут ніяк не справа лише в ставці Верховного головнокомандувача, однак Юрій Бутусов вважає, що справа саме в засіданнях, тому що через них немає поставок дронів на фронт. За цей самий час, за сімдесят шість діб, одна з бригад, яка веде безперервні бої на напрямку головного удару противника в Авдіївці, отримала від держави такі дрони основних типів еф пі ві-дронів до сімсот, Mavic три вісімнадцять, Mavic три Т шість, Autel чотири Т сімдесят. Всі ці дрони вже дуже давно використані за призначенням. Зараз бригада воює на волонтерських дронах, тому що денна витрата Mavic три становить до десяти дронів, а денна витрата еф пі ві становить до шістдесяти дронів. А наступ росіян продовжується. Окей, ми не робимо досі ні снаряди, ні міни, але ж ми можемо частково їх замінити дронами, вони є на ринку. Чому ж держава їх не постачає в адекватній кількості, запитує український журналіст. Тут відповідь очевидна. Головнокомандувачі не звітують усім, чого та стільки відправили на Авдіївський напрямок, тому що таким чином Україна би допомагала ворогу, і це нам аж ніяк не грало б на руку. Ймовірно, Бутусов хотів покращити своє становище в інформаційному полі, адже після даних щодо дронів він нижче вирішив попіаритись, як його улюблений царьок Порошенко.
І написав, скільки він та видавництво передало F P V. На мій фонд за цей рік Цензорнет поставив на фронт невелику відносну партію F P V дронів, дикі шершні, тисячу сто дронів. Як виявилось, це більше, ніж держава здатна поставити на напрямок головного удару у Авдіївку, похвалився Бутусов. Зараз всюди потрібна інформаційна тиша. Якщо не відбувається публікації засідання Ставки, то це не означає, що Зеленський та Залужний не проводили перемовини щодо фронту. Якщо не публікується звітність наданих дронів, то це не означає, що Зе Ес У на Авдіївському напрямку перебувають без засобів першої необхідності. Отже, рішення, як діяти на фронті, може приймати лише командування, яке безумовно орієнтується в ситуації. Вкиди Бутусова та інших аналітиків спричиняють неабиякий серйозний тиск на українське суспільство в інформаційному полі, тому варто думати перед тим, як висвітлювати події в Україні. Наші головнокомандувачі найкраще орієнтуються, що, де і як відбувається на тих чи інших ділянках фронту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.